Хто полюбляє українську буженину, вам сьогодні сюди. Привіт! Отже, готуємо посолочну суміш. Для цього змішуємо одну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру. Моркву нарізаємо трикутниками. За такою ж формою нарізаємо часник. Робимо надрізи по поверхні м'яса. До суміші спецій додаємо подрібнений лавровий листок, шматочки моркви та часнику. Обкачуємо у спеціях та шпигуємо буженину. Натираємо поверхню буженини сумішю солі, цукру, чорного перцю, спецій для барбекю та гриля. Обсмажуємо буженину на рослинній олії з обох боків. Буженину викладаємо в рукав для запікання та додаємо яблука, моркву, часник, чорний та духмяний перець. Буженину викладаємо на лист та запікаємо три з половиною години при температурі сто шістдесят градусів Цельсія. Наприкінці випікання буженину змащуємо сметаною. Друзі, підписуйтесь, до нових зустрічей!